Демілітаризацію і денацифікацію десь загубили. Російський міністр закордонних справ Лавров каже, на переговорах з Україною 2 червня в Стамбулі москалі вимагатимуть від України бути нейтральними, захищати рускоязичних українців і все. А от від Заходу вимагатимуть зняти санкції та письмово виключити членство в НАТО для України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Що? І для Естонії, Латвії і Литви? Дональд Трамп розповів журналістам, що нові санкції проти Росії не накладає, бо боїться зіпсувати угоду. От через 1,5-2 тижні він буде точно знати, чи бреше йому Путін. І якщо бреше, реакція буде інша. Трамп додав, що є набагато жорсткішим, ніж усі думають, і дуже-дуже розчарований. А ще Трамп пообіцяв Канаді безкоштовно надати протиракетну систему «Золотий купол», яка вартує 61 мільярд доларів. Все, що треба, стати 51-м штатом США. Мовляв, або так, або будуть без золотого купола. Володимир Зеленський вважає, що Трамп не буде змушувати Україну виконувати вимогу Росії вийти з територій, які ми контролюємо. Але про всяк випадок закликає Захід зняти з заморожених активів Росії 30 мільярдів доларів на виробництво українських дронів. Каже, до кінця року цього вистачить, щоб атакувати Росію приблизно в 5 разів більше і частіше, ніж зараз. Цієї ночі у Санкт-Петербурзі пролунали два потужні вибухи на території стратегічного заводу «Авангард», який виробляє мікроелектроніку. Місцеві телеграм-канали пишуть, потужний стовп густого чорного диму піднімався над площею у 100 квадратних метрів. Білоруський міністр оборони Хренін заявив, спільні з Росією військові навчання вирішили перенести від західних кордонів у глиб країни, щоб показати усій Європі, яка Білорусь істинно миролюбна. А тим часом 59% європейців підтримують постачання військового обладнання для України, ще стільки ж готові надати нам статус кандидата у члени ЄС. За даними Європейської комісії, санкції проти Росії схвалює майже три чверті європейців, ще стільки ж вважають, що Росія може вторгнутися і до них також. Історія триває.